Я заходжу на балкон, там хтось є чи немає?
Так, ти заходиш на балкон і бачиш все те саме, що ти бачив зі свого дрону. Ти стоїш на балконі, е, в руках в тебе багато сміття. Що будеш робити?
Е, Я іду туди, де побільше натовпу, пробиваюсь між них. Це, це їжа, це справжнє лайно. І кидаю, і роблю вигляд, ніби я зараз блювану так смачно, починаю кашляти і здригувати, щоб їм було це максимально огидно, і вони смотались звідси.
Твій план спрацьовує. Чолов'яга, дивлячись на тебе, е, затягує монотонне «Фу, смертні. За мною». І ти бачиш, як вони просто йдуть з балкону. Балкон чистий.
Я... <clears throat> Справді мені дуже смішно, я стримую, щоб не сміятись. Тік-так, правда, класний знак?
Це був знак. Я піднімаюсь.
Так, це він. <laughs>